Якщо ви так само, як і фермер Микола з Львівської області, не знаєте, чим підживити ваші рослини сої, ми залюбки надамо дієву пораду. Для того, щоб покращити стан поля сої, рекомендуємо внесення наступних препаратів. Добродій Калій Актив в нормі 2-3 кг на гектар. Препарат призначений для часткової компенсації дефіциту, оскільки містить в своєму складі як калій, що сприятиме нормальному розвитку рослин, а також інші мікроелементи, що мають збалансований для рослини склад та допоможуть впоратись зі стресом. Добродій Комфорт Універсальний 0,15 літрів на гектар. Препарат надасть потужну фунгіцидну та бактерицидну дію на основні збудники, в тому числі і бактеріальних хвороб, та підвищить стійкість рослин. Добродій Мікро 0,5 літрів на гектар. Добриво володіє фунгіцидною та фунгістатичною дією на основні збудники хвороб та посилює дію попереднього препарату. Вартість рекомендованої нами технології від 851 гривні на гектар. Обов'язково враховуйте особливості кожного регіону та нового року, попередньо проконсультувавшись з нашими спеціалістами. Поточні ціни на вартість продукції уточнюйте на нашому сайті. Щедрого врожаю!